Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про нову, але, на мою думку, дуже тривожну, скажімо так, статтю, яке було опубліковане на сайті Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, тому як було оприлюднено список того, яке майно боржника не можна забирати, скажімо так. І видно, я не знаю, ну, для мене це просто якась підготовка до тотального заганяння всіх в боржники в Україні. Як це буде відбуватись, не зрозуміло, але однозначно це також стосується і українців за кордоном, бо після вступу в силу закону про мобілізацію 18 травня, ну, якби є якесь там мінімальне розуміння, що всім, кому можна буде виписувати штрафи, то їх будуть виписувати. Про це, ну, якби можна зробити висновки після численних заяв різних депутатів і різних чиновників всіх рівнів, які постійно десь виступають, постійно щось говорять. І щодо того списку майна, яке не можна забирати в так званих боржників, то, ну, це навіть трохи шокує, тому що ми знаємо, що там підняли список, ну, якби суми штрафів для тих людей, які не оновлять свої там військово-облікові документи і так далі. І чому це якби має стосуватись тих українців, які знаходяться, наприклад, в Польщі? По-перше, не зрозуміла до кінця процедура, як взагалі це оновлення даних має відбуватись і коли воно буде рахуватись зробленим до кінця. Бо одні говорять, так, якісь там представники ТЦК говорять, що однією з обов'язкових умов оновлення військово-облікових документів буде проходження військово-лікарської комісії. Ті українці, які знаходяться за кордоном, фізично цього зробити не можуть. Тобто, чисто в теорії, це все йде з заяв наших українських чиновників. Чисто теоретично, в такому випадку всіх людей, навіть хто через там електронний кабінет напише свій номер телефону і там скільки йому років, що там вони ще хочуть, то чисто теоретично цим всім людям можна буде почати давати штрафи, так? І там штрафи, якщо я не помиляюсь, починаються від 17 тисяч, і вони там можуть збільшуватись, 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 і можуть доходити там до більше, ніж там до 100 тисяч гривень. Що стосується того списку тих предметів, які не можна ні в якому випадку, типу, як забирати, то він просто якби мене шокує особисто, бо взагалі не зрозуміло, що зараз з правом власності в Україні. Але той, ну, я зараз просто зачитаю повністю весь цей список. Вже, можливо, хтось його бачив, хтось не бачив, але будете розуміти. Посилання, до речі, на офіційну сторінку я залишу в описі під цим відео, вона українською мовою, тож зможете з нею ознайомитись.
Так, говориться про те, що додаток до закону конкретизує, на яке майно, що належить боржникові фізичній особі на праві власності або є його часткою в спільній власності, необхідне для боржника, членів його сім'ї та осіб, які перебувають на його утриманні, і не може бути звернено стягнення. Серед цих предметів, ну, хтось думає, що там якісь нормальні предмети, просто слухайте. Що не можна забирати? Предмети щоденного побуту, особистого вжитку для задоволення фізіологічних потреб та гігієнічних потреб, посуд, постільна білизна, засоби гігієни, речі індивідуального користування, одяг, взуття і всі дитячі речі. Це перше. Зрозуміло, якби, да, що у вас там посуд ніхто забирати не буде. Друге, лікарські засоби, окуляри та інші вироби медичного призначення необхідні боржникові, членам його сім'ї та особам, які перебувають на його утриманні за медичними показаннями. Окей. Меблі. Тут дуже цікаво. По одному ліжку та стільцю на кожну особу, один стіл та одна шафа на сім'ю. Тобто, якщо у вас є дві шафи, і у вас буде якийсь борг накладений, зараз взагалі для мене особисто дуже туманно, як ці борги будуть накладатись, як ці штрафи будуть там начислятись, бо також дуже багато різної інформації є, але ми правду дізнаємось фактично тільки після 18 травня. Але наскільки це страшно звучить, що у вас, типу, можуть приїхати і позабирати меблі в вашому домі або квартирі. І тут питання тільки в одному. А що вони будуть робити з цими меблями? Ну, типу, я не розумію, як це має виглядати. Далі, один холодильник на сім'ю. Тобто, якщо у вас два холодильника, то я так розумію, що будуть приїжджати якісь силовики, правоохоронні органи, так, якісь там виконавчі служби, і забирати у вас, наприклад, другий холодильник, якщо він у вас є, їх два. Ну, а для того, щоб зрозуміти, скільки у вас цього всього є, то їм в будь-якому випадку потрібно зайти до вас в хату, навіть якщо ви того не хочете, і провести опись всього, що ви там нажили, і забрати два холодильника, один забрати. Ну, це просто. Далі, один телевізор можете собі залишити, персональний комп'ютер на сім'ю, один мобільний телефон на кожну особу. Добре, що якщо у вас два телефони, бачите, то заберуть. Шосте. Запас питної води, продуктів харчування, необхідні для особистого спожитку з розрахунку на 3 місяці або гроші, необхідні для їх придбання з розрахунку трикратного розміру мінімальної заробітної плати, що діє на день звернення стягнення на кожну особу. Ті, хто писав ці закони, я так розумію, це типу, вам залишать коштів на мінімальну зарплату. Тобто, скільки вона там, 6-7 тисяч гривень, от за вичетом податків, там я не знаю, скільки це виходить, доларів 150 на місяць от вам залишать. Всі інші кошти у вас заберуть. Сьоме.
Майно необхідне для відправлення релігійних культів та ритуальних обрядів боржником професійних занять, якщо воно є єдиним джерелом доходу, знаряддя особистої кустарної та ремісничої праці та книги не можна забирати. Восьме. Паливо необхідне для приготування щоденної їжі та опалення протягом опалювального сезону житлового приміщення. Дев'яте. Використовувані для цілей, не пов'язаних з провадженням підприємницької діяльності, племінна, молочна і робоча худоба по одній одиниці. Кролики дві пари, птиця 5 штук, корми необхідні для їх утримання до вигону на пасовища. Знаєте, мені тут от на цьому пункті, коли там забирають худобу фактично, да, для мене це, я дивився серіал, український, до речі, дуже хороший, всім рекомендую його переглянути, він називається «Сага». І там в перших серіях було щось приблизно те саме. Там події розвиваються на Луганщині там в період революції 1917-18 років, ті роки. І там тут так само приходили просто до української сім'ї і говорили, що на революцію треба скинутися. Знаєте, і всі зараз мають скидатись, і позабирали там всю худобу в сім'ї, і типу собі пішли. А потім вернулись і просто вбили там цього чоловіка. Якось це приблизно так виглядало. Ну, типу, що я так розумію, що зараз ось ці всі пісульки, які пишуться, це для того, щоб можна було повторити щось те саме. Бо по-другому я цього не можу зрозуміти. Навіщо вам та худоба? Що з цією худобою має бути? Так само, як з тими шафами. Десяте. Насіння необхідне для чергового посіву та незібраний врожай в осіб, які займаються індивідуальним сільським господарством, крім земельних ділянок, на які накладено стягнення. Тобто, якщо у вас заберуть землю, то і насіння у вас також заберуть. Пшеницю будуть забирати. Ну, мені просто дуже тяжко повірити, що це взагалі правда. От. Але тим не менш, ну, типу, це офіційна сторінка, так, з кінцівкою gov.ua. Далі, сільськогосподарський інвентар осіб, які займаються індивідуальним сільським господарством. Окей. Допоміжні засоби реабілітації, що забезпечують компенсацію або усунення стійких обмежень життєдіяльності людей з інвалідністю та інших категорій осіб, автомобіль, який відповідно до закону за медичним показанням забезпечена людина з інвалідністю безоплатно або на пільгових умовах. І 13-те, це не можна забирати призи, державні нагороди, почесні та пам'ятні знаки, якими нагороджений боржник. Ось так от. Тобто такий от список оприлюднено. Він оприлюднений трохи раніше, зараз просто так він попав в інфопростір, і він зараз як ніколи є актуальним, бо фактично ми навіть не розуміємо, що може відбуватись там після 18 травня. Але однозначно, що в боржники можуть записати всіх українців, які знаходяться за кордоном. Як бачите, жодної там інформації про якісь там депозитні кошти, про бізнес, про автомобілі, про взагалі нерухомість не йдеться. Ну, тобто там можуть бути виконані певні умови, за яких будуть так само забирати і житло, і земельні участки, і автомобілі, і так далі. Як це буде використано, незрозуміло. Тут ніби і панікувати немає чого, бо штрафи там масово ще не накладаються. А з іншої сторони, типу, нам розказують, що ці штрафи будуть отримувати ну, велика кількість людей. Так? І там, і типу, ТЦК зможуть штрафи також накладати там без якогось розбору. Як це все буде виглядати, незрозуміло, але однозначно це не дуже добрі дзвіночки. Свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу.